Ну і нагорода отримає, власне, вже колектив ігровий. Його, скажімо так, варіант представлення «Будівельника». Даріуш Лавринович відзначається окремою індивідуальною нагородою.
Ну і показує він, що це не є його особиста, а це нагорода всієї команди. Всій команді він і дякує за те, що допомогли здобути цю нагороду. Всім, починаючи від гравця до президенту клубу.
Ну, відповідно, баскетбольний клуб «Будівельник». Блейк Ейхер, Даріуш Лавринович, Артур Дроздов, Сергій Горбенко, Олександр Нерош, Яніс Стрелнієкс, Михайло Анісімов, Андрій Лебединцев, Олександр Тищенко, Рікі Мінар, Дехан Саммерс. Ну і, звичайно, Дані Шалених, хоч він не потрапив в заявку на цей матч. І, можливо, навіть Володимир Єгоров, я думаю, це теж би було справедливим, отримає свою нагороду. Хоч і не грав, хоч і травмований, але як мінімум він все одно в заявці перебуває на цей сезон. Ось Тищенко отримує, Олександр Нерош готується до отримання своєї нагороди.
Сергій Горбенко. Артур Дроздов, котрого ми щойно згадували, також тішиться свої медалі. Блейк Ейхар.
Медалі закінчуються, закінчується і стрій шеренга із баскетболістів-будівельників, які ще без медалей перебували. Дроздов із Горбенком. Тим часом дизайн медалей, таке враження, що встигли обговорити короткими репліками. Ну і, власне, іде черга й до керівництва, і до тренерського штабу, і до керівництва команди. Всі ж свої відзнаки, які можна буде пригадати, власне, ось ці події, подивившись на ці медалі, те вже мають. Ну і головний трофей, кубок, безпосередньо вже виноситься на паркет. І капітан Артур Дроздов із рук президента Федерації баскетболу України Олександра Волкова отримує і першим торкається цього трофею із гравців «Будівельника». Трофею гатунку дві тисячі чотирнадцятого року. Kubok України.
Ну і вже, вже в очікуванні вся команда, тягнуть вони руки до нього. Але витримує певну маленьку паузу Артур Дроздов.
Ось він, ось він бажаний кубок.
Феєрверк теж вже є, із серпантину традиційно, а Артур тягне інтригу до кінця, тільки зараз дозволяючи торкнутися трофею своїм партнерам.
Будівельник номер один. Повторюємо слова центрового баскетбольного клубу «Будівельник». На сьогоднішній момент в Кубку України «Будівельник» справді номер один.
А з іншого боку, все лише триває. Будівельник грає в Єврокубку, Б К Донецький єдиній лізі В Т Б. І обидва клуби, звичайно, будуть до кінця битися за нагороди Української суперліги, чемпіонату нашої країни.
Як на мене, головне, щоб е, ця перемога так, серед сезону, вона не розслабила дещо гравців «Будівельника», але вже попереду насправді ще пів е, чемпіонату, попереду ще дуже багато роботи, роботи плідної. Е, Будівельник зараз знаходиться на третій позиції в чемпіонаті і лише завдяки тому, що зіграв на одну гру більше.
Ну а Лавринович, ще раз давайте пригадаємо, ми про капітана багато говорили про Артура Дроздова.
О.
Лавринович, ще раз нагадаємо, хто, можливо, пропустив цей кадр, став ем ві пі цього фіналу. Він отримав найголовнішу індивідуальну, ну, власне, єдину індивідуальну нагороду.
Ну а гравці, судячи зі всього, визнали свого ем ві пі тренера власної команди. Вони щойно е, підкидали в повітря, дякували вони йому. Ну і справді є за що дякувати. Дякувати за той кубок, до котрого він привів їх.
Саме так. Щодо Лавриновича, хто скаже, чому ем ві пі, п'ять з п'яти середніх, один з двох дальніх, два з чотирьох штрафні, п'ятнадцять очок сумарно. Це якщо говорити саме про статистику Даріуша Лавриновича, який ем ві пі цього турніру.